На жаль, розкрутити на якісь певні зрушення і рішення переломні в постачанні зброї не виходить поки що в плані Німеччини. Анна-Ліна Бербок зробила чергову заяву після сьогоднішніх обстрілів про те, що це міністерка закордонних справ Німеччини. Вона сказала про те, що оці атаки, які відбуваються уже по понеділках, як по, за розкладом Росії на Україну, російських ракет і іранських дронів, вони говорять про велику необхідність в посиленні України в плані протиповітряної оборони, постачання зенітних комплексів. І це німці, начебто, ну, складається таке враження, самі себе переконують в тому, що вони мають рацію, відмовляючи Україні в постачанні танків «Леопард два». Це, це не так. Це абсолютно не так. Я нарешті зрозумів і знайшов цю інформацію завдяки нашому дипломату Мельнику, так, це той, який very diplomatic reply для Ілона Маска влаштував і сказав йому fuck off. Ось, так от пан Мельник в цей раз для Більда запропонував дуже цікаву і, мені здається, робочу схему з цими танками «Леопард два», якби звинувачуючи уряд Німеччини в такій нерозторопності і абсолютній кволісті. Так, П В О – це добре, це потрібно і це необхідно, але потрібно ще не втрачати ініціативу під час контрнаступу, витискати з території України росіян, руйнувати їхню військову машину. А чим це можна робити? Це можна робити, зокрема, і за допомогою важкої техніки, і, зокрема, таких танків, як «Леопард два». Так от, виявляється, танків «Леопард два» у країн-членів НАТО, у всіх разом, їх, увага, аж дві тисячі штук. Як вам цифра? Я думав, ніхто не хоче постачати Україні танки «Леопард два», тому що, тому що, можливо, їх, як, знаєте, як Цезарів цих реактивних установок французьких, що їх там, в принципі, дуже мало. Там Франція має вісімдесят штук з чимось, ось, і вона із них вже чотирнадцять чи п'ятнадцять чи двадцять, точно я вам зараз не скажу, треба цю цифру перевірити, але там не більше двох десятків вона передала Україні. Так, так це обраховувальні речі. А танк «Леопард два», та ви будете рахувати їх, знаєте, півночі. Скільки? Ну, дві тисячі цих танків. Так от пан Мельник говорить, що оскільки така величезна кількість наявних цих танків «Леопард два», можна було б і було б правильно створити так званий танковий альянс.
Серед країн, які володіють цими танками, які мають їх на озброєнні. І зобов'язатися в рамках цього альянсу, наприклад, десять відсотків цієї техніки передати на потреби Збройних сил України. десять відсотків – це, ну, абсолютно невідчутна штука. Якщо ви маєте тридцять танків, три спокійно можуть ставати на ешелони і їхати в бік Донбасу, Херсонщини або там Запоріжжя. І ефектив... і демонструвати там свою ефективність, так? десять танків. І уявіть, десять відсотків від двох тисяч танків – це двісті танків. Це танкова армія. Ну, величезна, хороша, потужна сила, яка здатна швидко змінювати ситуацію на полі бою. Я думаю, що люди, які більше розбираються у військовому мистецтві, вони підтримують пана Мельника, як його зараз підтримую я. Він говорить абсолютно реалістичні речі. І він говорить це на сторінках німецького видання Die Welt. Слава Богу, що є німецькі видання, які дуже гарно ретранслюють настрій української дипломатії. Я не думаю, що Мельник може відповідати за всю українську дипломатію, але риторика стосовно танків «Леопард два», вона спільна абсолютно для всього дипкорпусу України, який зараз працює. Починаючи з Кулеби, закінчуючи там Мельником, який, ну, вже не є представником нашої країни в Німеччині. Так, він закінчує свою каденцію, він не посол, хоча він там перебував і працював дуже ефективно. Вольфганг Шмідт є такий один політик в Німеччині, це людина, яка пов'язана з канцлером Шольцем, це теж чиновник. Він раптом теж так емоційно відреагував, ну, кому що болить, він відреагував на закиди, на оцей тиск на Німеччину з приводу танків «Леопард два» і порівняв цю ситуацію, несподівано, порівняв цю ситуацію із так званими балістичними ракетами часів Другої світової війни, ну, оціми от дуже відомими, легендарними, які називалися Фау два. В сорок третьому році вони мали стати на озброєння армії нацистської Німеччини. На них фюрер особисто покладав величезний, такі величезні сподівання, що це змінить хід Другої світової війни. сорок третій рік, ви знаєте, що, ну, там фактично війна Німеччиною на той момент було зрозуміло, що вона програється, так, і мало що Німеччину може врятувати, окрім, як думав Гітлер, окрім потужної зброї. Ну і оце от вундерваффе, яке називали, ракета балістична Фау два, це на той момент дійсно була таке диво техніки. До речі, якщо ви такі любителі цікавинок, то я вам хочу сказати, що після того, як фашистський режим впав, як була закінчена Друга світова війна, і як почали, ну, в якості якихось там контрибуцій, репарацій і так далі, розтягуватися документація технічна досягнень німецького, німецького цього, німецької промисловості військової, то от документи Фау два потрапили якраз в радянське конструкторське ракетне бюро. І проектом по створенню перших таких класних, ефективних балістичних ракет R, по-моєму, вони називалися ер два, ер один, ер п'ять. І от цим проектом якраз керував Корольов легендарний. Так? Так от, оця перша радянська балістична ракета ер один – це точна копія ракети німецької Фау два. Ну, а розробники, вся команда, які займалися розробкою цієї унікальної зброї на той момент, найефективнішої, вони потім, ви знаєте, що вони опинилися в Сполучених Штатах Америки і працювали вже на військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки. В принципі, Фау два – це родопочинач, так, починач цього родоводу балістичних ракет у світі. Причому не тільки балістичних, а й, в принципі, ракетоносіїв, які виносять там супутники на, за, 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 на орбіту Землі. Так що така це ракета. І оцей Вольфганг Шмідт, ох, я щось відхилився трохи від теми. Оцей Вольфганг Шмідт якраз і порівняв, що оце танк «Леопард два» сприймається зараз українцями, наче це якесь вундерваффе часів Другої світової війни, і що це абсолютно неправда, що так воно не може бути. Я хочу відповісти Вольфгангу Шмідту, що е, він не та людина, яка має е, останнє слово з приводу поставок чи не поставок, і взагалі ці дивні порівняння. По-перше, ми тут е, боремося з фашизмом, сучасним фашизмом, який називається рашизм. Тому нам підійдуть танки «Леопард два» в тому числі. Ніхто не називає це вундерваффе в Україні. Це називається важка, важке танкове озброєння натівського зразка, якого дуже сильно не вистачає. Ну, а сама, сама Бербок, вона сказала, що Україні, Україні більше П В О потрібно, тому що в неї танків і так достатньо, вони не віджимали вже на Харківщині і вздовж усієї лінії розмежування російського барахла, оцього, оцих танків Т шістдесят два там і так далі, тому подібне. Ну, <laughs> ось так.